Всім привіт! У цьому відео ми будемо створювати чорнильні переходи. Буду вдячна за лайк та підписку у підтримку контенту українською мовою. Створюємо нову композицію, називаємо її Main. Розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, тридцять кадрів в секунду, тривалість одинадцять секунд. Перетягуємо цю композицію наше перше зображення. Права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо Image нуль один. Створюємо ще одну композицію, називаємо її Ink. Перетягуємо цю композицію футажі із чорнилом. В описі до цього відео залишу посилання, за яким ви безкоштовно зможете завантажити будь-які футажі, які вам подобаються. Змінюємо Mode на Multiply, щоб ми могли бачити одночасно всі футажі та розміщувати їх по композиції. Всі вони мають бути лише чорного та білого кольору, тому додамо на них ефект Tritone. Midtones теж робимо чорного кольору. Натискаємо S, щоб розкрити Scale. Знімаємо виділення з будь-якого шару, натиснувши еф два. Виділяємо один футаж та нажимаємо позначку Solo, щоб ми могли бачити лише цей футаж. Ми можемо змінювати масштаб футажів, переміщувати їх по композиції, в залежності від того, яку анімацію ми хочемо отримати в кінцевому результаті. На чорному фоні буде з'являтись наше зображення, а на білому фоні зображення видно не буде. Через кілька секунд розкриття наших футажів вони мають заповнити все вікно нашої композиції чорним кольором. Також ми можемо змінювати швидкість кожного футажа з допомогою параметра Stretch. Натискаємо правою клавішею миші, знаходимо колонку Stretch та обираємо її. Наприклад, цей футаж відкривається досить довго. Ми можемо змінити швидкість анімації, зменшивши параметр Stretch, наприклад, на п'ятдесят відсотків. І так кожен футаж, який ви оберете для свого відео, можна коригувати індивідуально. Також, щоб вони не з'являлися одночасно, розкидаємо їх по таймлайн. Ставимо позначку Solo у наступного футажа і коригуємо.
Переходимо на шосту секунду та двадцятий кадр, де наступна композиція буде повністю перекривати наш перехід. І ми бачимо, що деякі футажі є надто короткими. Натискаємо N на клавіатурі, щоб скоротити цю композицію. Переходимо на ту секунду, де вся композиція буде заповнена чорним кольором. Виділяємо ці футажі, натискаємо контрол-шифт-D, розрізаємо їх і вже ці другі частини футажів збільшуємо до потрібного розміру. Анімація футажів готова. Ми закриваємо цю композицію та додаємо її у композицію Main. У Image нуль один Track Matte змінюємо на Luma Inverted Matte. І таким чином ми бачимо, що там, де був чорний колір, розкривається наше зображення. Де був білий колір, зображення немає. Ми можемо обрати Toggle Transparency Grid, щоб переконатися, що у нас немає фону. І зараз ми його створимо за допомогою текстури. Створюємо нову композицію. Перетягуємо цю композицію фото із текстурою. Посилання саме на цю текстуру я також залишу в описі до цього відео. Трішки змінимо колір цієї текстури за допомогою кривих. І трішки висвітлюємо її. Закриваємо композицію. Виділяємо композицію Ink та Image, затискаючи контрол, і дублюємо за допомогою контрол-D. Переходимо на сьомий кадр і перетягуємо сюди дві композиції. На нижню композицію Image нуль один додаємо ефект Tint. Щоб зображення було не повністю чорно-білим, змінимо Amount на дев'яносто відсотків. Таким чином, у нас спочатку буде розкриватися знебарвлене фото, а потім кольорове. Виділяємо всі композиції, права клавіша миші Pre-Compose. Називаємо Ink Transition.
І додаємо композицію з текстурою. На каналі вже є туторіали по шейповим переходам, переходам Zoom-In та переходи за допомогою масок. Посилання на них залишу ось тут. Щоб створити перехід до наступного зображення, спочатку ми зробимо перехід до нашої текстури. Для цього створимо нову композицію, назвемо її Transition. Перетягуємо цю композицію, композицію із текстурою та композицію Ink. І у текстури змінюємо Track Matte на Luma Inverted Matte. Закриваємо її, переходимо на третю секунду і перетягуємо композицію Main в композицію Transition. Натискаємо ліву квадратну дужку для того, щоб початок композиції перемістився до нашого повзунка. Ось у нас розкривається текстура, і на третій секунді та двадцятому кадрі ми додамо вже інше зображення. Для цього переходимо у вкладку Project, виділяємо Ink Transition і дублюємо за допомогою контрол D. Перетягуємо цю другу композицію у композицію Main, знову натискаємо ліву квадратну дужку, і нам залишилось змінити зображення. Відкриваємо цю композицію, створюємо нову композицію Image нуль два і перетягуємо сюди друге зображення. Закриваємо композицію. У композиції Ink Transition два виділяємо Image один і через Ctrl другу композицію Image нуль один. Переходимо у панель Project, виділяємо Image нуль два, затискаємо Alt і лівою клавішею миші тягнемо цю композицію на Image нуль один. Відпускаємо клавішу миші, відпускаємо Alt. І таким чином у нас замінилися фотографії. Закриваємо композицію і бачимо, що у нас відбулася заміна. Наші переходи готові. Для замовлення моушн-графіки звертайтесь за контактами, що вказані в описі до цього відео. Якщо туторіал був для вас корисним, ставте лайк та підписуйтесь на канал. А якщо у вас є побажання щодо тем наступних відео, пишіть у коментарях. Дякую за увагу!